Укрпошта презентувала нову марку до річниці повномасштабного вторгнення. У компанії кажуть, це не просто колекційний випуск, а заклик до світу пам'ятати про війну. А як нагадування про те, що працівники пошти також захищають Україну на фронті, у Києві відкрили Алею слави.
Юлія Ярмолюк – дружина загиблого працівника Укрпошти. Гліб пішов на фронт ще до початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні прийшли разом з родиною, з його з татом, з мамою, з братом, і з хлопцями, з побратимами, з якими я підтримую зв'язок. Якщо ми не будемо пам'ятати історію, то історія завжди буде повторюватись. І е, ну, це просто, знаєте, як віддати шану хлопцям, які віддали за нас своє життя.
Імена Гліба Ярмолюка та ще двадцять одного працівника Укрпошти, які віддали життя за Україну, тепер назавжди закарбовані на Алеї Слави. Біля нового меморіалу в Києві зібрались рідні та побратими загиблих. А після відкриття алеї у Головпоштампі відбулася церемонія спецпогашення нового поштового блоку. На марках зображено червоні скульптури французького митця Джеймса Коломіни, які він створив у Києві. Кожен з цих арт-об'єктів символізує боротьбу українського народу проти ворога та надію на перемогу.
Ми би хотіли цим випуском знову нагадати світу про необхідність підтримки України. Хочемо того чи не хочемо, це краще робити через роботи відомих митців. Всі наші марки символічні. Ще раз ми ставили за мету, в тому числі цим кольором, нагадати всі ці жертви, яка, які сьогодні несе наша держава, наша Україна, для того, щоб зупинити фашистську російську навалу.
Тираж блоку понад сто тисяч примірників. Марки вже доступні у відділеннях Укрпошти. Катерина Самойленко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.